Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я закривала мариновані помідори. Для цього помила банки, літрові у мене, і для гарантії їх простерилізувала. Наклала в них петрушки зеленої, кружальцями цибулі, духмяного перцю і лаврового листка. І тоді заклала їх помідорами. Звичайно, теж помитими. Ось так, дві баночки в мене є. І вода в мене вже стояла на вогні, закипіла і гарячим кипятком заливаю аж через верх, тому я їх недаремно поклала банки в миски, щоб вода, яка буде стікати в мисці, була. І накриваю після цього кришками. Кришки я теж простерилізувала. Ось так залила доверху і накрила кришкою. Так вони стоять хвилин 20. Після цього я виливаю цю воду з помідорів, а на вогні в мене вже кипить маринад.
Маринаду я готувала половину порції, оскільки в мене дві баночки.
І тоді гарячим маринадом теж через верх аж заливаю ті банки і накриваю зразу кришкою і закатую. От і все. Ніякої стерилізації. Раз залити кип'ятком, другий раз маринадом і закатати банки і перевернути вверх дном, накрити їх, укутати і хай стоять так до повного остивання. Отже, готуйте. Рецепт перевірений. Бажаю вам всього доброго, до зустрічі!